Сьогодні п'ята річниця смерті Марадони. І, до речі, також 20-та річниця смерті Джорджа Беста. От, але я про Марадону. І так співпало, що, ну, дійсно співпало, що приблизно тиждень тому, мандруючи італійськими там різними ресурсами, натрапив на статтю, <clears throat> присвячену Коррадо Ферлайно. Цей пан був багаторічним президентом Наполі, і саме за його, ну, каденції Марадона разом з партнерами ну, здобули для Наполі двічі титул чемпіона Італії і ще й вигравали Кубок УЄФА. І от в згаданій статті наводилися слова Ферлайно, які він промовив, ну, на власне 90-річчя. А його 90-річчя святкувалося 2021 року. І от, згадуючи Марадону, Коррадо Ферлайно, зокрема, сказав: "Єдине, про що я глибоко жалкую, це те, що він помер на самоті". Влучні такі слова, які підійшли би, на мій погляд, як і для некрологу, так і просто для поминальної промови. А я зараз їх, ну, якби озвучив, навів і залишу тут ще й тому, що, на мій погляд, це слова, які дуже добре пояснюють чи ілюструють, ну, як то кажуть, бренность бытия, да, человеческого, ну, в тому числі і таких людей, навіть таких людей, як Дієго Марадона.